Та. Ти ж казав, що її купляв, вона була не крашена.
Та, в см... Та толщиком билась.
Та в смислі провіряв, та подивись, ну тут крашено, тут сміття от під краскою, от, тут вже мальовано, тут тичковано.
Та як ти того то все бачиш? То, то, то...
Та й не знаю, тут шкурка така апельсинова, що просто, ну куди це ти що?
Сміття то якось побачив, я не знаю, яка шкурка апельсинова.
Ой, та й тут таке саме, ти що, чоловіче? Тут її красили тако якось, я не знаю, тако, наверно, пиляли, да, ось така сама, бач, ерунда. Так от цього робили, цього все. Як ти цього не побачив, як дивився?
Та я звідки знаю, сказала, добра машина.
М. Та я понімаю. Ну, я не знаю, кажуть, пиляли її тако міняли. Тут тільки, тільки річ ручка рідна від машини.